Бо я зійшов із неба не на те, щоб чинити волю мою, а волю Отця, що мене послав, ти в нічого, а воскресив те в останній день.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми.
Низько склонімо голови перед родиною загиблого, яка виростила і виховала нам цю самовіддану людину, людину, яка поклала своє життя за свободу і незалежність нашої країни.
Запрошую до слова побратима, бойового побратима Ігоря Єременка Юрія.
Показував. Дуже сумно казати. Це дійсно герой. І я хочу, щоб, коли ви казали героям слава, ви підрозумівали, що це Ігор Сливка. Це дійсно герой. Це вірний побратим. Вибачте.
Важко щось говорити, тому що Ігоря я знав з перших днів, коли він був поруч, коли ми їхали на Майдан і проривали колони Беркуту, штурмували тут управління міліції, він був завжди поруч. І я завжди знаю, хлопці тут багато стоять, які знають, що Ігор був з тих, хто завжди прикривав. І з ним було безпечно. Він рвався наперед і на другу хвилю ротації саме я його загітував батальйон «Азов». Пробач, Тетяно, що я не був тоді. Пробач, тому що і на собі відчуваю, що, можливо, тому він десь пішов, що ми не були там.
Ей, плине кача у потисині.